Році вже початок. Сьогодні яке то друге чи то яке?
друге січня, початок мотосезону.
Початок мотосезону у нас. Крос ендуро рули. Так що ми катаємо. Добираємося ми до нашої локації. Такими горами. Красота. Андрушик зараз продемонструє, як він виїжджає тут. Як ми тут катаємося. То сам Андрійко. Гарна фотографія зараз буде. Зараз все знімемо, все покажемо. Так, і продовження нашого відосика. Заставив я Андрія поїхати продемонструвати висоту. Жаліються на нас. От така красота. Що, проїхав, показав висоту.
Так, ваші емоції.
І рухаємось далі.
Ой, бля. Емоції зашкалюють. Ево. І, і бачу, спину в руку зараз.
Яка у нас калина гарна.
Розумію. Я все порізався.
Дивіться.
Треба перчатки купити, мені, бля.
М-м-м. Андрій, треба назбирати. З цукром.
Ну, це мені так не.
Не матюкайся, то буде ролик в YouTube.
Запікаєш мене. Руку подай.
Фу. Ну дуже смачно. Так, поки Андрійко думає, як там йому впоратись, я чуть не впав. О, покажу, куди Андрійко хотів виїхати. Тут у нас такі яблуні. Ми тут, як завжди, як їдемо сюди, то понаїдаємося тих яблук. То і все є смакоти природньої. Андрушик бореться. А я хочу добратися. Я вам так покажу. Вон я куди я вилетів. Є ще слід. Добрались би до локації. Куди будеш пробувати? Назвемо відео Геон, перше відео в Ютубі наше.
Руку подай.
Перша кров. О, бачите, я якраз добрався сюди.
Що, будеш пробувати сюди?
Треба передихнути чуть.
То давай. Так, я зупиняю, а виїзд покажу.
Передихаємо.
Піду. Але ні, не піду. Далеко йти. Зараз дам Андрієві телефон. Хай зніме, як я буду теж сюди проїжджати. Фух, жарко капець. Скинув я кофту. Вже на цій стороні сонце сховалося, а на тій будемо перекусувати. Що ти знімаєш?
Знімеш?
Да.
Ні.
То бери, знімай, ти коментуй. Так, гарно.
Знімаю. Коментуй гарно.
Бо я ще не...
Порвав?
Трохи.
Що ж це буде? Як мать. М. О. Ну ти вибрав короткий путь.
Да, будемо пробувати. Наверх виїзд.
Звідси воно таким пологим кажеться. Як то і там їхати нема що. Тут треба зверху знімати.
Чекайте, чекайте, бо Андрійко. Візьми вистав мотоцикла! А не чує мене. А не чує.
Типа тако.
Тільки чуєш наверх, ну, типа піднім... Зараз піду до нього. Тільки чуєш на деби стави, то не газуй, бо щоб не перекинувся.
Обично після. Після такого люди перекидаються.
Дивися, бо там другі групи. Ну, коротше, дивися акуратно.
Я вже не хочу тобі.
То не їдь, ну. <laughs>
Бля, ну нахуя ти мене накрутив так, що я зараз там маю тройне сальто зробити.
Ну ти чого маєш троє? Так їдь наперед, чуть-чуть нахилися, та й все. Під кінець. Давай, погнав.
О, бля.
<laughs> Почекай, бо класний кадр. Ти вирішив на камеру попрацювати, да?
От і все.
Рішив Андрушик на камеру попрацювати. Почекай, зараз буду тебе знімати.
Приїхав, бля. О, бля, ніхуя собі.
Приїхав.
Тут що? Слизько пі...
Помаленьку. Я вже зніму, бо такий гарний кадр. Так, реклама Геону.
Сцеплення, передній тормоз, бля.
Передні, задні тормоз, колодки ще трохи є, але будемо міняти, бо ніфіга вони не тримають, так як треба.
Заднього у мене тормоза почти нема.
Цепа, цеп теж до сраки. Викинути в мусор. Правда, натягнутий, але будемо все міняти вже цього сезону. Помаленьку.
Тут сюди лізти, чуєш?
Не мать. Ну, понятно, що не треба. Продовження буде.
Вже не движення є там.
Так, їдемо ми на перекус вже, бо потомилися. От, їдемо туди вон, до сосни маленької. Андрюйки настраюється, бо впав був. Ну нічого. Кущаками. <laughs> Дуже гарно. Така у нас красота. Як ми називаємо їх, між гори. Одним словом, є де кататись. Вже ми там були з тої сторони, по тих горбках. Звідти ми приїхали. Орієнтір коло сосни. Перекус. Андрійко щасливий.
Щасливий.
І перекус. Реклама, самий лучший соус.
Збалансований.
Збалансований. От, такий у нас перекус. То не зважайте, то Андрійко прибере.
Да, да.
<laughs> От, дуже гарна фотографія, зараз будемо фотографуватися. І отак ми одихаємо.
О, на мене злетів.
Який у нас гарний захід сонця. Вертаємося з наших покатух ми додому. Що встиг, то і зняв. Останній ракурс Андрійка гарно знімав. От, річечка. Там наші міжигори. Така у нас красота. Ми вимостилися, все гарненько. От.